Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Ford Mondeo 2012 року випуску, офіційний, куплений в Україні новим. Має 123 тисячі пробігу, під капотом 1,6 бензин, механіка та передній привід. Технічно, друзі, взагалі автомобіль без нарікань та запитань. Сіли та поїхали, ніяких помилок. На кожен день економне, невибагливе та дуже комфортне авто. На класній літній гумі, повністю обслужений на денних ходових вогнях. Скло все рідне та оригінальне, лобове також оригінальне, з підігрівом. Автомобіль має запуск кнопочки, круїз-контроль, мультикермо шкіряне, повний електропакет. Механіку на 6 ступенів, двохзонний клімат, бортовий комп'ютер. Все працює без нарікань. Салончик чистенький та дуже гарно збережений. Друзі, як завжди, придбати автомобіль у лізинг, кредит, за готівку, як вам зручно. Автомобіль вже у продажу, ми на вас чекаємо.